Виразна дикція, приємний голос і гарне мовлення, так само як і хороші манери чи вміння зі смаком одягатися, викликають прихильність до нас навіть у незнайомих людей.
Colonnello Hans Landa della S S.
Buongiorno.
В той же час, навіть якщо у вас досить розбірлива вимова в цілому, але при цьому губи малорухливі, особливо верхня, то варто згадати простий факт. Людина, яка має таку артикуляційну недолугість, буде сприйматися іншими, навіть несвідомо, як більш закрита, відсторонена, зверхня або навіть агресивна та недобра. Тому зараз я розкажу про важливий лайфхак для моментального покращення вашої вимови, а ще покажу три вправи для пробудження артикуляційної дикційної спроможності. Не знаю, чи будете ви їх виконувати, але точно знаю, що саме з цього моменту відповідальність, хоча й не кримінальна, за мляві та нерозбірливі мовні вчинки буде тільки на вас самих. Мене звати Іван Гладирь, я тренер з публічних виступів та ораторської майстерності, і якщо вам важливо навчитися гарно, впевнено, впливово говорити, то підтримайте відео вподобайкою, а канал підпискою. Отож, почнемо з обіцяного лайфхака, а тоді перейдемо до вправ по артикуляції для гострої дикції. Лайфхак наступний. Якщо хоча б вже тільки слідкувати за виразністю своєї мови, намагатися про це пам'ятати, не лінуватися артикулювати слова трошки виразніше, ніж зазвичай в побуті, на роботі, то покращення в якості мови будуть негайні. Вмикаємо самоконтроль. Він здатен моментально позбавити вас від каші в роті, від більшості, насправді, слів паразитів теж. Тут, до речі, круту вправу для швидкого розширення активного словникового запасу залишу для вас в описі до цього відео. Ще раз, самоконтроль. От проведіть експеримент по самоконтролю. Буквально сьогодні, ну може від завтра вже, дайте собі завдання цілий день артикулювати трохи більш виразно і амплітудно, ніж робите це зазвичай. Проконтролюйте це питання, і вам забезпечені якісь здивовані погляди у колі вашого спілкування. Люди просто помітять, щось з вами якось не тойво. Тепер переходимо до вправ. І одразу скажу, що вправи вони люблять одне – регулярність. Ну, але гарна новина в тому, що це не складно, навіть десь весело і не потребує багато часу від вас. Отже, почнемо. Три вправи для губ і три вправи для язика. Перша вправа називається губатий хапуга з верхньою губою. Повторюйте разом. Хапаємо верхні зуби верхньою губою. Разів десять так гарненько прогорніть. Так само з нижньою губою.
Намагайтеся так ізольовано навантажувати тільки губи в даному випадку, не напружуватися, не напружуватися в тілі. Друга вправа під назвою корок. Ось такі, наче корок з-під шампанського вистрілює. Наче звільняючи наші губи. Третя вправа – сопілка усмішка. Ми витягуємо губи ось так, а потім розводимо в усмішку, але не демонструючи зуби. Робимо, і поки ви повторюєте, так, продовжуйте виконання. Зазначу, що коли ми розмовляємо, то люди насправді навіть несвідомо дивляться нам у рота, тобто знімають часткову інформацію невербально, читаючи в прямому сенсі по губах. А добре, тепер черга для тренування головної дієвої особи ротової порожнини нашого язика. Вправа для язика штовханина. Ось так. Робіть таке гарненьке зусилля вліво-вправо. А також робіть однакову кількість рухів в різні боки, щоб тренуватися симетрично. Наступна вправа для язика називається полонений гвинтокрил. Ось так. Зробіть десять разів в один бік і десять потім разів в інший бік. Рахуйте самі. Думаю, що вже відчули таке навантаження, навіть больові відчуття в язику. Друзі, і кульмінаційна вправа з ніжною назвою «Язикатий збочинець». Ось так. Спробуйте. Перевертаємо язик набік.
What the fuck is this?
Якщо не вдається, можна просто згорнути його в трубочку. Ну, поекспериментуйте і потренуйтеся. Тепер вправа для розслаблення метелик. І розслабили також губи. Такий зволожувач повітря. Чудово, друзі, ви молодці. І пропоную вам кинути собі також невеличкий виклик сім днів підряд тримати мовлення на самоконтролі і щодня хвилинок десять додатково приділяти артикуляційній гімнастиці. Повірте, вам сподобається результат. Ну а якщо бажаєте більше практики у впорядкованій та зручній системі, то поцікавтеся прямо зараз моїми навчальними програмами, що за посиланням в описі. Розмовляйте гарно, впевнено і до зустрічі!